Прем'єр Британії Кір Стармер заявив, що питання України – це справа України, і що сьогодні переговори є критичним етапом у боротьбі за мир. І водночас Зеленський зазначив, що сьогодні дуже важливі єдність між Європою, Україною та США. І президент Франції також підкреслив, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій. Ну а в свою чергу німецький лідер Фрідріх Мерц сказав, що він скептично ставиться до деяких деталей у документах, що надходять безпосередньо зі Сполучених Штатів Америки. Ну і додав, що саме тому лідери сьогодні збираються. Вже сьогодні, всі ми знаємо, Зеленський почав перемовини з прем'єркою Італії Мелоні у Римі. Тож хотіла б запитати, на вашу думку, чому Володимир Зеленський обрав саме таку послідовність міжнародних зустрічей? Тобто спочатку він поїхав до Лондону, зустрівся зі Стармером, Мерцем та Макроном, а вже наступного дня зустрівся з Джорджем Мелоні у Римі. І які дипломатичні або політичні причини можуть стояти за таким маршрутом, як ви вважаєте?
Ну, якщо говорити відверто, то президент Зеленський поїхав збирати мережу європейської підтримки. Ми розуміємо, що зараз Сполучені Штати Америки ведуть дипломатичну гру, в якій вони зовсім не виглядають як союзник України. Тому, по факту, знаходячись з європейцями, конкретніше з континентальною Європою в першу чергу, в одному човні, скажімо так, тому що їх безпека також дуже сильно залежить від умов завершення війни в Україні. Чи то відкриваються нові ворота для нового вторгнення Російської Федерації, чи вони закриті назавжди через те, що Україна отримає достатні гарантії безпеки та збереже достатньо стабільні позиції для того, щоб Російська Федерація не вдалася до наступного вторгнення. Тому зараз важливо консолідувати підтримку наших європейських союзників в діалозі зі Сполученими Штатами Америки, адже ми розуміємо, після того, як план буде доопрацьовано з нашими європейськими партнерами, його буде продемонстровано американській стороні, зокрема президенту Трампу, і після цього вони вже будуть або вносити свої корективи, або приймати його і надсилати його росіянам. Відверто кажучи, ми розуміємо, що Сполучені Штати зараз грають дещо в інтересах Російської Федерації, саме тому, що Дональду Трампу цікаво завершити війну швидко. Його не цікавлять сценарії, його не цікавлять гарантії, його не цікавить майбутнє. Йому цікавить завершити війну тут і зараз, тому що його піджимає декілька дедлайнів. По-перше, це довибори до Конгресу, які пройдуть у дві тисячі двадцять шостому році, і для нього дуже важливо здобути велику зовнішньополітичну перемогу для підняття рейтингів. Друге, і не менш важливе, це перемовини з Китаєм. Торгівельні перемовини з Китаєм, а точніше торгівельне перемир'я, буде діяти протягом всього лише одного року, до середини дві тисячі двадцять шостого, і потім почнеться нова фаза перемовин, в яку Сполучені Штати хочуть заходити з більш сильної позиції, говорити з послабленим Китаєм. Для цього треба вибити Російську Федерацію, яка зараз дуже і дуже вигідно продає Китайській Народній Республіці нафту та інші енергоносії, чим бустить китайську економіку. Треба вибити її з-під Впливу. Для цього Трамп хоче завершити війну в Україні, відновити економічні та дипломатичні відносини. Ну, дипломатичні він вже відновив, будемо говорити відверто, з Російською Федерацією та витягувати її з китайської орбіти. Адже слабка, воююча підсанкційна Російська Федерація для К Н Р приносить великі доходи і є дуже вигідною. А от позбавившись такого ресурсного придатку, Китай значно ослабне. Ну і третій момент – це скандал Епштейна в Сполучених Штатах, в якому Трамп замішаний просто по обидва ліктя, із якого треба теж виходити, здобувши якусь велику перемогу політичну. І він вважає завершення війни в Україні будь-якою ціною саме такою перемогою. Тому він і підтискає нас до, до прийняття будь-якої угоди, а Російська Федерація може піти на підписання однієї угоди, тієї, що пропонують вони, в яку включені всі їх безкомпромісні терористичні пункти і так далі. І Сполучені Штати наразі нас до цього підтискають і підштовхують. І тому зараз, як ніколи, важливо зібрати навколо України підтримку всіх наших європейських союзників, щоб спільно довести Сполученим Штатам, що так це не працює.
Пане Богдане, якраз таки хотілося б далі продовжити тему Сполучених Штатів Америки та заяву Дональда Трампа, одній з останніх, які він робив, крайні. А саме, до прикладу, для інтерв'ю «Політико» він сказав про те, що, на його думку, Росія має сильнішу переговорну позицію, а Україна, яка вже втратила багато територій, має почати погоджуватися. Ви якраз про це вже дещо сказали. І на запитання журналістки про те, яка з країн зараз має сильнішу переговорну позицію, Трамп сказав, далі цитую, ну тут немає жодних сумнівів, це Росія. Це набагато більша країна. Ну і Трамп також повторив своє твердження про те, що президент України Володимир Зеленський ще не читав останню запропоновану версію мирного плану. Далі знову ж таки цитую, він ще не прочитав її. Це станом на вчора. Можливо, він прочитав її протягом ночі. Було б добре, якби він її прочитав. Його людям сподобалась пропозиція, їм вона дуже сподобалась, але вони сказали, що він її ще не прочитав. Я думаю, йому варто знайти час, щоб її прочитати. Ну і на його думку, Зеленський має погоджуватися знову ж таки на перемир'я, тому що він програє. Тож як ви оцінюєте такі заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа про те, що Росія нібито має сильнішу переговорну позицію станом на зараз, а Україна має почати погоджуватися? І наскільки взагалі подібні висловлювання можуть безпосередньо вплинути на міжнародну підтримку України та на хід війни загалом?
Ну, знову таки, це елемент дипломатичного тиску на українську сторону. Коли Трамп вирішив, що війну треба завершити тут і зараз, тобто дуже швидко, він поставив перед собою терези, на один бік поклав Україну, на інший Російську Федерацію і подумав, а на кого ж легше, на його думку, натиснути? І так склалося дуже, скажімо так, не дивно, чому так склалося, що в Україні почалася внутрішньополітична нестабільність саме в цей момент. І це скоординована операція Сполучених Штатів Америки з задіянням всіх її мереж впливу в Україні, які для ні, ні для кого не секрет, що вони присутні. Це і медіа, це і неурядові організації, це і деякі силові структури, які є підконтрольними уряду С Ш А.
Вони всі були задіяні для скоординованої атаки на військово-політичне керівництво України, щоб саме послабити переговорні позиції в Україні та затягти нас у внутрішню кризу. Але ми розуміємо, що Україна через це пройшла. Просто тут треба розуміти, що Трамп може б і на Путіна готовий був натиснути, він вже пробував для того, щоб завершити війну, але він розуміє, що в нього недостатньо важелів, щоб натиснути на Путіна так, щоб війна швидко завершилась. Тому він знову-таки вдається до стратегії тиску на Україну, і оці всі заяви – це чергове цьому підтвердження.